Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Перше, самий факт колективного приїзду керівників союзних країн мав би навести нас на думку, що тема розмови з Зеленським буде набагато серйознішою за використання далекобійної зброї, пише політолог Карл Волох. Друге, а те, що до делегації долучили найвідданіших наших союзників, британців, балтійців, вказує, що розмова з Зеленським планувалася важка і не дуже приємна для нього. Третє, немає сумніву, що це тема припинення бойових дій. Четверте, очевидно, що перед тим, як він подасть американцям на узгодження чергову фантазійну писульку про деокупацію всіх українських земель, йому ультимативно довели до відома основні тези якогось більш-менш реалістичного, ймовірно узгодженого з китайцями плану припинення вогню. І початися все має до виборів у США. П'яте, для Зеленського це новина жахлива. Вона означає, що його власні вибори відбудуться скоро і пройдуть в умовах, коли він не має жодного шансу їх виграти. По-перше, навіть його недолугий виборець дізнається, що за кордонами 91-го року його цинічно розводили. По-друге, народ дізнається цифру реальних втрат і очманіє. По-третє, головним лейтмотивом виборчої кампанії буде саботаж підготовки до вторгнення, котрий і привів до цих страшних втрат людських і територіальних, а за цим неминучий суд. Шосте, судячи з того, що навіть невеличкої цукерочки у вигляді дозволу бити ракетами вглиб російської території нам не дали, а український МЗС змушений був спростовувати інфу про скору зустріч Байдена Зеленського, називаючи це помилкою перекладача-синхроніста. Західний ультиматум наш Наполеончик сприйняв тяжко і заістерив. Відтак чекаємо наступного розвитку подій. У той же час ми зараз в якомусь сюрі. Українська реальність. Верховний головнокомандувач ЗСУ Зеленський невідомо де і невідомо в якому стані. Головнокомандувач ЗСУ Сирський поїхав на передову зупиняти російський наступ, і між ними на столі лежить пакет із заявою Сирського про звільнення. Це зветься сюр. 5 років країна в ньому живе. В той же час вчора, 11 вересня, Блінкен приїхав остаточно передати наступне. США поставила ультиматум Зеленському: або Єрмак, або допомога США під наглядом Залужного, або по-інакшому ніяк. Вибирай, Вова, що тобі важливо. А де Залужний? Генерал готує звернення до народу. Є хороші напрацювання та команда. Буде поставлено одне питання: або Україна, я, або Зеленський. Як гадаєте, що вибере народ? У той же час, за даними телеграм-каналів, зокрема Топора Помсти, Залужний проходить планове обстеження, комусь він дуже заважає, адже багато знає, особливо після можливого призначення генералом НАТО. Його тепер боїться і українська влада, і окупаційна російська. Політолог Змієвський свого часу писав наступне: Залужний з таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав нову форму та нові погони генерала Східного округу НАТО. Посада є таємною, тому генерал відкрито не відповів клоуну президенту Зе на його фейкове рішення призначити Залужного послом Великій Британії. Вже в Берліні Залужний таємно зустрівся з Шольцем, Макроном, Туском під час проведення Веймарського трикутника. Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним з командувачів НАТО. Пізніше президент Франції Макрон заявив про намір ввести французькі війська в Україну. Це був план генерала Залужного вести військовий контингент Польщі і Франції в Україну для захисту кордону з Білоруссю, що надасть ЗСУ людський резерв на сході і півдні. ПС у соціальних мережах з'явилася інформація про те, що відбулася зустріч між главою ОП Єрмаком і Залужним. Усе це відбувається під час процесу знеособлення української армії, яку клоун-зрадник Зе перетворює на повний зразок російської армії, де діє російський концтабірний принцип «я начальник, ти дурак».
Згідно з карт-бланшем, отриманим від клоуна президента Зе, Сирський наразі здійснює широкомасштабну зачистку ЗСУ саме для того, аби далі нічого серйозного не було і Зеленський став єдиним причетним до перемоги України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.